Передаю привіт своїй бабці.
І Толі Бочкору.
І Толі Бочкору. Своєму боксеру.
Боксеру. Як каже шкіря?
Я кажу, шкіря.
Кличко.
Кличко.
Передаємо привіт.
Передає привіт.
Wi-Fi.
Wi-Fi.
Який нас спасає.
Який нас спасає.
На протязі.
На протязі.
2 років.
Двох. Двох. Двох.
Двох.
2 років.
Реально двох. З 10 класу.
Ну, ні, це другий рік іде.
Ну так другий рік, то 2 років.
Так.
Надіємося.
Надіємося, що мені щось попало в око.
Надіємося, справді. А ну дай поникай.
Що я без ока.
Толя, никай.
У мене котися не стискає. Ну, будь ласка.
Ведете, які буйні. Давай взяла я миліцію.
Сидюки.
Ну. Одні проблеми одні.
Сидюки.
Особливо від Волкової. Господи.
Фоткаємось. Ай! Сука. Я превращаюся в
Та й сіськи до такого розміру не доростуть.
Мені треба вологі салфетки, мені є все.
Що наш ти?
Треба, все. Ой, сухі, все, пока, да, ще одне відео знімемо.
Коротше, поки тут дуже страсті.
Все.
Волкової.